Вітаю вас, панове. Сьогодні мова піде про налаштування G P S в iNav, так як запитів досить багато. От, і сьогодні розглянемо всі ключові моменти. Я буду налаштовувати G P S на своєму крилі. Всередині стоїть політний контролер від Matek F чотириста одинадцять V T E та G P S Matek M Q вісім. Так, перше, що нам потрібно зробити, це знайти розпіновку нашого політного контролера та розпіновку нашого G P S. Тому відкриваємо наш політний контролер, далі шукаємо, далі шукаємо наш G P S. Все, що нам потрібно, це знайти розпіновку нашого G P S та розпіновку нашого польотного контролера, щоб можна було це все спаяти і щоб воно запрацювало. Також інколи тут деякі корисні речі пишуть. От, розпіновку ми бачимо на скріншоті, тобто у нас є лінія живлення, T X, R X і далі S D A та S L. Ці контакти потрібні, якщо ми будемо використовувати компас. Також тут ось сказано, що якщо ми хочемо використовувати компас, нам потрібно його винести як мінімум на десять сантиметрів від ліній, від проводів, від E S C, від моторів і від будь-яких металевих предметів. Ну і логічно, тому що компас не буде працювати, якщо він буде знаходитись біля металу. От, далі тут вказані швидкість обміну даними, які використовуються, протоколи і так далі і тому подібне. Поки що нам це не потрібно. Шукаємо розпіновку на наш політний контролер. У Матека доволі кльово тут все зроблено, доволі легко це все знаходиться. Тобто є галерейка, далі повністю опис нашого польотного контролера. Layout – це те ж саме, те ж саме, що ми бачили на початку, просто на картинці рознесені наші пади, до яких ми будемо паятись. Нас же цікавить в даному випадку wiring, от, де вказано, що куди паяти. І от бачимо, що G P S у нас паяється таким ось чином. Тобто ми шукаємо на платі вільну п'ятивольтову лінію, можемо взяти будь-яку з цих. Далі нам потрібен буде якийсь T X та якийсь R X. В моєму випадку я, здається, паяв на перший T X, тобто на першому T X у мене G P S. Якраз воно виходить все в один рядочок. Тобто ось сюди ми припаємо компас. В випадку з U A R T ми завжди паяємо хрест-навхрест, тобто T X на R X паяється, R X на T X. А в випадку Е, з S D A S C L ми паяємо завжди е, однаково. Тобто S D A паяється на S D A, S C L паяється на S C L. І тут ось вказано в них. Таким чином. Після того, як спаяли, можемо переходити до налаштування iNav. Нам потрібен буде конфігуратор. Так, відкриваємо конфігуратор, намагаємось під'єднатись. Але як бачимо, що ця версія конфігуратора вісім нуль не підходить під мою прошивку. На жаль, в прошивках таргет на мій польотний контролер, то максимальна версія, яку зараз можна встановити, це сім нуль, здається. Ну, в принципі, те, що в мене встановлено, сім один. Тому для цього потрібно завантажити підходящий iNav. У мене він, здається, вже завантажений. Зараз я просто відкрию і продовжу редагування в ньому. Далі ми під'єднуємось, перевіряємо в портах, чи вибраний у нас G P S. Бачимо, що в мене дійсно на першому U A R T підключений G P S. Після чого ми переходимо безпосередньо вже в вкладку G P S. Ну і вкладки G P S вам вже потрібно буде ввести певні параметри. Тобто вибрати протокол, u-blox, u-blox сім, M S P або фейковий G P S. А в даному випадку у мене використовується u-blox. Це все ви можете побачити, наприклад, на наклейці самого G P S. От, е, наземний асистент вибираєте, ну, я вибираю зазвичай авто. Е, дехто каже, що краще вибирати той регіон, в якому ти літаєш, тобто в випадку, в нашому випадку це буде європейський регіон. От, використання супутників це те ж саме можна подивитись в інформації, зазвичай вибираю всі. І бажано для швидкого пошуку виставити таймзону, в якій ви знаходитесь, тобто якщо це Україна, якщо я не помиляюсь, це у нас часовий пояс мінус два. Е, все, після цього ми зберігаємо, перезавантажуємо і, в принципі, це все, що нам потрібно було налаштувати. І відразу вношу поправку. От, якщо тут виставити всі галочки, то воно не збережеться, тому вибираємо G P S Use Galileo Satellites E U. От, ну і тут для себе я вибрав Autodetect. От, а offset таймзони виставляється плюс два. Далі, після того, як ми під'єднуємо батку, якщо у нас припаяний G P S на лінію чотири ве п'ять, то він має працювати і від U S B. Якщо просто на п'ятивольтову лінію, то потрібно для роботи, щоб була під'єднана батка. Після того, як заживили його, у нас ось тут мають з'явитися параметри, і через певний час холодний старт може тривати там від однієї хвилини до десяти хвилин, тобто вам доведеться перекурити перед тим, як воно знайде координати. І після чого у вас ось тут будуть відображатись ваші координати. Це буде свідчити про те, що G P S налаштований і працює коректно.
Після чого вам потрібно буде доналаштувати ваш G P S. Перше, що потрібно буде зробити, це встановити режим failsafe, який будете використовувати. Тобто їх тут в iNav є три види. Це точнісінько, як і в Betaflight, Drop, тобто воно буде просто дізармити ваш квад чи літак. Land – це буде посадка відбуватися. Тут вам потрібно вказати газ мінімальний, при якому буде знижуватися ваш квадрокоптер. Або третій варіант – це повернення додому. От, робимо R T H. Так, після того, як вімкнули R T H, R T H – це режим повернення додому. Переходимо в вкладку Advanced Tuning. І тут починається саме цікаве. Так, перейшли в вкладку. В моєму випадку мені потрібно дивитись всі налаштування. Перше, що ми бачимо, це налаштування автолаунчу, тобто автозапуску мого крила. Далі мені потрібно буде обов'язково налаштувати параметри посадки для крила. Це меню теж стосується безпосередньо крила. Якщо цікаво, окремо потім розглянемо ці всі параметри. Нас зараз цікавить, якщо в випадку квада, ось ці налаштування, тобто налаштування повернення додому. У нас є перший параметр R T H Altitude Mode, і в ньому, як бачите, є п'ять варіантів. Перший варіант at least мається на увазі щонайменше, тобто дрон буде підніматися до мінімальної заданої висоти R T H Altitude, якщо поточна висота нижча за це значення. Тобто ось тут ми вказуємо п'ятдесят метрів, і якщо наш дрон летить нижче, ніж п'ятдесят метрів, то після того, як ми активуємо режим повернення додому, у нас наш дрон набере ось цю висоту. А якщо наш дрон летів, наприклад, вище п'ятдесяти метрів, наприклад, на ста метрах, то він залишиться летіти на цих ста метрах. Наступний параметр current – це значить, що дрон наш буде зберігати поточну висоту. Тобто, якщо ми летіли, умовно кажучи, на двохсот метрах, активуємо режим повернення додому, він буде летіти на, то, на тих двохсот метрах. Але потрібно враховувати, що якщо ми летіли на десяти метрах, активували режим повернення додому, то на тих десяти метрах він і полетить.
е, не зважаючи на перешкоди. Тому я б рекомендував би вибирати режим At Least. Е, наступне значення — це Fixed, е, тобто фіксована висота. І в такому випадку він буде завжди підійматись ось на цій висоті. Тобто, якщо в нас дрон летів на тридцяти метрах, він підійметься до п'ятдесяти метрів. Якщо він летів на сімдесяти метрах, він опуститься до п'ятдесяти метрів. Також є налаштування таке, як екстра. Це значить, що дрон підійметься до поточної висоти, плюс додаткове значення вказане у налаштуваннях High Extra Altitude. Тобто, умовно кажучи, якщо він летів на тридцяти і у нас Extra Altitude буде вказано двадцять метрів, то він підійметься ще на двадцять метрів додатково. Тобто буде летіти на п'ятдесяти метрах. Також е, наступний параметр — це Max. В такому випадку дрон буде повертатися додому на точку старта на найбільшій з двох висот, тобто або на поточній, якщо вона більше, ніж R T H Altitude, або якщо R T H Altitude більше, то буде на ній повертатися таким чином. Що ми з цього всього маємо? Маємо, що наш at least – це мінімальна висота для уникнення перешкод. Якщо вибираємо current, то повертатиметься на поточній висоті. Якщо вибираємо Fixed, то наш дрон завжди повертатиметься на фіксованій висоті. Якщо вибираємо Extra, дрон повертатиметься трішки вище, ніж поточна його висота. І Max буде значити, що дрон наш буде повертатися на найвищій з двох висот, на поточній або на R T H Altitude. Тут ви вже самі вибираєте для себе, що вам краще. Так, що нам ще може бути цікаво з цих налаштувань? R T H Altitude, тобто висота повернення додому. Тут ми вказуємо висоту, з якої буде наш дрон повертатись. Тут ми вказуємо висоту, яку набере наш дрон, коли добереться до точки Home. Тобто, якщо додамо, то він просто набере додаткову висоту перед посадкою. І тут вже ми можемо вімкнути набор висоти або вимкнути його. Це більше корисно для крил, мабуть, для дронів не суттєво. Ці параметри такі ж самі, як і тут, тобто ми вказуємо, яким чином йому поступати, та, або набирати висоту, або ні. Цей параметр відповідає за зниження по мірі того, як він буде наближатися до точки Home. Ну і ми вказуємо відстань, при якій він почне плавно знижуватись. Цей параметр відповідає за те, що ми могли редагувати, скажімо так, висоту нашого повернення додому. Я б його активував би, особливо на дроні. Досить корисно. У Betaflight, здається, ця функція по замовченню. Ти, тобто під час повернення додому можеш перехоплювати керування і робити вище-нижче. Був у мене випадок, коли я чуть не влетів в березу.
на коли перевіряв режим R T H. Тому я думаю, це варто вімкнути. Тут ми вказуємо, яким чином буде повертатися наш дрон. Тобто, якщо буде вімкнено, то дрон буде повертатися назад по тому ж маршруту, якому він летів від нас. Якщо функція вимкнута, то він буде летіти найкоротшим маршрутом. Ну і тут відстань ми вказуємо, з якої відстані це правило почне діяти. Тут ми вказуємо максимальну відстань, через яку у нас буде ігноруватися R T H, тобто, умовно кажучи, якщо в нас тут вказано R T H, та, і вказано два кілометри, якщо ми залетимо трішки більше, ніж на два кілометри, то функція R T H буде ігноруватися, тобто R T H не буде вмикатись. Тому е, тут потрібно або її вимкнути, або задати більше значення, якщо ви збираєтесь далі літати, це є критично. Тут ми вказуємо посадку, тобто зараз по дефолту вибрано посадка тільки в режимі failsafe. Можна виставити, щоб він взагалі не сідав, тобто він прилітав до точки Home і зависав над нею. Або можна виставити, щоб він постійно робив посадку після того, як добереться до точки Home, тобто до місця взльоту. Тут ми вказуємо мінімальну відстань, на якій ми можемо задіяти failsafe, ой, failsafe, перепрошую, повернення додому. Тобто, якщо у нас дрон буде, наприклад, від нас не п'ятдесят метрів, а сорок метрів, то R T H не ввімкнеться. Тобто R T H ввімкнеться тільки в тому випадку, якщо ми будемо далі, ніж відстань, яка вказана ось в цьому полі. І abort threshold – це якраз відстань, яку пройде наш коптер, не досягнувши точки Home. І в такому випадку, якщо він пройде цю відстань, наш R T H відключиться. Навіщо це зроблено? Наприклад, якщо буде сильний вітер, то краще дрон посадити, ніж летіти, поки не сяде батарея таким чином. Різні випадки бувають, тому це корисна штука. Ну і затримка місії перед failsafe, тобто перед тим, як включиться наш R T H. Е, також е, потрібно ось тут змінювати параметри, але це все робиться емпіричним методом, в залежності від розміру коптера, ваги і так далі.
Тут ми вказуємо параметри нашого лендінга, нашої посадки. Доволі цікаво зробили, тому що раніше, коли дрон долітав до, ну, до точки Home, він знижувався з однією швидкістю, і зазвичай там вона була прям досить швидка, тобто дрон практично камнем падав вниз, і для цього її потрібно було постійно поправляти. Це насправді залежить від ваги квадрокоптера. Якщо він важкий, то буде летіти камнем, якщо він легенький, то буде повільно знижуватись таким чином. І ось тут ми змінюємо ці параметри, тобто швидкість зниження на максимальній висоті, швидкість зниження, коли він досягне, наприклад, п'яти метрів над поверхнею, над точкою Home, ми ставимо, що він знижується пів метра в секунду. І це доволі кльово, бо раніше він летів вниз на одній висоті і практично бився об землю, коли е, знижувався. Ну і Emergency Landing Speed – це е, якщо, наприклад, там вже батарея майже в нулі, то він буде знижуватися ось такою швидкістю. Ну, але я б ставив би її все-таки меншу. Таким чином. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо є якісь моменти незрозумілі, пишіть в коментарях, буду виправлятися, буду поправляти. От, також я хотів зробити Discord-спільноту, в якій можна було б, наприклад, ділитись логами, не знаю, допомагати вам з фільтрами, аналізом логів, займатися і так далі. Можливо, якусь ще корисну інформацію там розміщати. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, додам посилання на Discord-групу.